З вами телерадіокомпанія «Лозова». Мої вітання. З міськими новинами Марина Краминська. І починаємо випуск з такої інформації. Для виконання робіт з монтажу нової залізобетонної балки на шляхопроводі по вулиці Володарського через залізничні колії станції Лозова припиняється рух автотранспорту. 22 липня четвер з 8 до 20 години та 23 липня п'ятниця з 8 до 14 години. Об'їзд здійснюватиметься за вже існуючими схемами. Також у зв'язку з ремонтом мосту у ці дні в розкладі станції Лозова відбудуться зміни. Розпорядженням міського голови на п'ятницю скликано чергову 70-ту сесію Лозівської міської ради. І вже з понеділка депутати почали працювати у постійних профільних комісіях, вивчаючи питання порядку денного. Далі докладніше. Тільки після детального вивчення та обговорення у комісіях проекти рішень виносяться до сесійної зали і колегіально ухвалюються. Першими зібралися депутати постійних комісій з питань бюджету і з питань розвитку міського комунального господарства та управління комунальною власністю. Беручи до уваги чисельні звернення фізичних осіб, суб'єктів малого підприємництва щодо розширення переліку видів підприємницької діяльності, депутати розглянули сам перелік та, відповідно, ставки єдиного податку. Хочуть також винести на розгляд сесії питання звільнення від сплати податку з доходів фізичних осіб громадян, які отримали грошову допомогу, майно яких зазнало шкоду внаслідок подій на території 61-го арсеналу. Свого часу депутати виділяли з міського бюджету, не дочекавшись допомоги держави, майже 300 тисяч гривень. Також раніше з метою забезпечення дітей-сиріт належними житловими умовами з комунального житлового фонду їм виділяли квартири, кошти на капітальний ремонт яких мають бути виділені сесією. Дали депутати попередню згоду і на внесення змін до міського бюджету, заслухавши інформацію фінансового управління. Вирішили підтримати ініціативу мешканців мікрорайону номер 1, які хочуть самотужки відновити дитячий майданчик, необхідні лише кошти на матеріал.
Разрешите? Два слова. Можно? Ребят, я вкратце объясню, где, что это и где это. Если кто помнит, в наследство это городу осталось от стройбата. Там, где, помните, был стройбат, где здание ДЭЗа, где со двора. Туда очень много приходит родителей с маленькими детишками и ждут, пока детки занимаются в этой школе искусств. Там детская библиотека.
Деякі питання були гранично зрозумілими, деякі вимагали додаткового вивчення. Депутати доводили один одному доцільність різних варіантів. Заслухали депутати інформацію від секретаря міської ради Андрія Шевченка про новітній закон про Національну комісію регулювання ринку комунальних послуг, який передбачає
Встановлення тарифів на комунальні послуги нижче за розмір економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво без відповідного відшкодування не допускається, може бути оскаржено в суді.
Ну, тут идет даже целая відповідальність за это, если, так сказать, орган місцевого самоврядування вдруг возжелает меньше.
Про завдання та засоби діяльності майбутнього державного органу Андрій Сергійович розповідав і депутатам комісії з питань земельних відносин, містобудування та архітектури.
В стране создается Национальная комиссия по регулированию рынка коммунальных послуг, основной задачей которой регулирование тарифов на послуги на теплову енергію, її транспортування місцевими тепловими мережами, а також на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Эта комиссия создаст реестр цих игроков, скажем, или тех, кто надает такие услуги, будет их лицензировать, будет их же проверять и их же контролировать.
Наразі депутатам місцевого рівня залишать формування тарифів по утриманню житла та вивозу мусору. Далі депутати опрацьовували проекти рішень своєї компетенції, як то надання в оренду земельних ділянок, продовження терміну дії договорів оренди, встановлення орендної плати та інші. Депутати підходили до справи фахово, розглядаючи усі за та проти, рекомендуючи спеціалістам виконкому, які готують проекти рішень, свої пропозиції. Постанова Кабінету міністрів України вимагає перейменування територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних, затвердження положення про центр у новітній редакції, розробку тарифів на платні послуги центру, проінформувала начальник управління праці та соціального захисту населення депутатів постійної комісії з гуманітарних питань та соціально-культурного розвитку. Також попередню згоду дали депутати на внесення змін до програми соціального захисту населення після з'ясування усіх нюансів. Всі запропоновані проекти рішень були опрацьовані та мають бути винесені на пленарне засідання Ради. Ухваливши власні рішення, депутати будуть нести і відповідальність за їх виконання. Постійно на жорсткому контролі обласних керманичів знаходиться питання підготовки до осінньо-зимового періоду в усіх сферах діяльності. У вівторок, щоб заслухати звіти керівників міста та району, прибула спеціально створена комісія і до Лозової. Про стан справ звітували міські очільники. На нараді була присутня і наш кореспондент. Далі її матеріал.
Серед перевіряючих підготовку міста та району до початку осінньо-зимового періоду були присутні перший заступник голови Харківської державної адміністрації Володимир Бабаєв, заступник голови Харківської облдержадміністрації Валентин Дулуб та перший заступник голови Харківської обласної ради Микола Тітов. Першим звітував про виконану роботу Лозівський міський голова Сергій Литвинов.
Основные подразделения городских служб нацелены на выполнение задач, обеспечивающих горожан в полном объеме и на высоком уровне теплом, водой и другими услугами.
Стосовно галузі освіти Сергій Литвинов зазначив, що
Освітяни Лозовщины всегда добросовестно относились к подготовке к зиме. Достаточно привести пример прошлого года, что при подведении итогов город Лозовая среди Городов областного значения занял первое место.
Відзначив міський голова і галузь медицини.
По медицинским учреждениям у нас также проведена определенная работа. Устранены те кричащие недостатки, которые могут помешать существованию наших подразделений в осенне-зимний период.
Відповівши на усі запитання та прийнявши до уваги певні зауваження з боку обласного керівництва, міський голова зазначив, що усі недопрацювання вже взято на жорсткий контроль, а проблемні питання буде вирішено позитивно. Доповідали про поточну роботу й інші керівники міста та району. Це і голова районної державної адміністрації, голови селищних рад, інші представники сфери обслуговування міста. Олександр Резніков, начальник комунального підприємства «Теплові мережі», звітував про проведену тепловиками підготовчу роботу і обіцяв, що опалювальний сезон у місті пройде без катаклізмів. Загалом же, за результатами звітів та доповідей керівників, наше місто та район далеко не на останньому місці у підготовці до початку осінньо-зимового періоду, а показники виконаних робіт вже перевищують 50%. Звісна річ, є й певні недопрацювання, про що міська влада знає і тримає на контролі наболілі питання.
Шляхом будівництва недорогого житла, яке спроможні придбати громадяни з невисоким рівнем доходів і які потребують поліпшення житлових умов та у разі державної підтримки, Кабінет міністрів України прагне поліпшити забезпечення громадян житлом. Як це торкнеться лозівчан, детальніше далі. Наразі, як пояснив нам начальник відділу з обліку житла та управління комунальною власністю Юрій Харченко, триває загальнодержавна програма «Доступне житло».
В місті Лозова вводиться в дію програма «Доступне житло». Це програма, згідно з якою люди, черговики, мають право придбати квартири за пільговими умовами. В місті Лозова це житло за адресою мікрорайон 4, будинок 41А. Це будинок біля будинку побуту «Лотос».
Державна підтримка передбачає сплату за рахунок державного бюджету 30% вартості будівництва або придбання доступного житла. Громадянин, який виявив бажання брати участь у програмі, має сплатити 70%. Кредит на строк до 30 років з мінімальною ставкою фінансування за кредитами, встановленою у розмірі облікової ставки Національного банку України плюс 2%, гарантується. За більш детальною інформацією, черговики, які мають бажання брати участь у програмі «Доступне житло», можуть звертатись до відділу з обліку житла та управління комунальною власністю, кабінет номер 4 міської ради, або за телефоном 2 31 37 до 26 липня включно. Ювілей завжди привід підвести підсумки зробленого та визначити перспективи на майбутнє. 17 липня виповнилося 85 років почесному громадянину міста Лозова, ветерану Великої вітчизняної війни, учаснику бойових дій Павлу Івановичу Максимцову. Телерадіокомпанія «Лозова» завітала до ювіляра в цей день.
Світ, в якому ми живемо, один для всіх, але кожен з нас неповторна індивідуальність. У родині Максимцових 17 липня урочиста подія. Павлу Івановичу виповнилося 85.
Уважаемый Павел Иванович, поздравляем вас с днем рождения. От имени городского головы, от имени депутатов городского совета, от себя лично. Крепкого вам здоровья, долгих лет жизни, всех жизненных благ, тепла, добра, любви в этом доме.
Завітав з поздоровленнями до родини Максимцових заступник міського голови Сергій Гришин. Не залишилася осторонь і міська рада ветеранів. Її голова Олександр Хілов привітав ювіляра та подарував книгу «Пам'ять серця», яка щойно вийшла з друку, де шестеро лозівчан, ветеранів Великої Вітчизняної, згадують про події тих часів, в тому числі в книзі надруковані і спогади Павла Івановича. Чоловіча дружба, фронтова дружба не минає ніколи. Наразі в живих залишилось тільки двоє.
Тебе лишь было 18, когда за родину шел в бой. В то время мне, родные братцы, забыть нельзя своей душой. Тебе желаем я сегодня, ведь доживаем этот век. Ты будь здоров, живи свободно, мой дорогой мне человек.
Це вірші товариша, з гордістю розповідає Павло Іванович. Декому і 30-річний вік часом здається вже ледь не трагедією. Для нього ж навіть нинішній, 85-й, схоже, ніяк не переобтяжує плечі. Все такий же жвавий, енергійний, дотепний розмові, відкритий до щирої бесіди.
Я считаю, когда чем больше действуешь, что-то тебе обязывают, другой раз какие-то болячки, знаешь, ты обязан. И все это становится здоровее, и все. И я считаю, что мое долголетие связано с моей активной деятельностью, встречей с ребятами, с солдатами. Я часто очень встречаюсь. Поэтому вот мое долголетие такое.
Як з'ясувалось, це не єдиний ювілей у родині. Саме 17 липня ще одна річниця – 60 років разом.
Война, Германия, Сахалин, Лозовая прошли вместе.
На їх долю впродовж життя випало немало випробувань, які все ж таки не розтринькали в них золотих запасів душі і дивовижної цілеспрямованості. Виховали дітей, онуків, майже по 50 років освітянського стажу в кожного, більше 3000 випускників.
С ними соревноваться бесполезно. Вот если они что-то решили, цель, устремленность они обязательно достигают.
Підтверджує донька Людмила, яка щойно приїхала до своїх батьків із Санкт-Петербургу, з любов'ю розповідаючи про них.
Обращая внимание на такую семью, очень сложно создать свою хорошую семью, потому что
Як то кажуть, без коментарів, бо слів немає. Жінки зрозуміють, чому перехопила подих, що не досказала. І у трудових буднях, і у круговерті громадських діянь вони завжди разом.
Патриотизм, борьба с трудностью и глубокое взаимопонимание и уважение друг друга. Вот это дало нам 60 лет нашей жизни.
На наступні 25 років Павло Іванович обіцяє.
Жить и радоваться жизни, поскольку здоровье позволит так.
А звертаючись до молоді, родина Максимцових закликає.
Дерзайте, боритесь, не идите, не бойтесь трудностей. Чем тяжелее жизнь, тем больше укрепления любви и дружбы.
До медиків звертається дедалі більше городян, які скаржаться на сезонні алергійні захворювання. Спровокувати їх може амброзія. Лікарі вважають цю рослину злісним алергеном і закликають тих, в кого її цвітіння може викликати реакцію організму, підготуватися до цього.
Многие обращаются с жалобами на зуд, першение, слезотечение, жжение в глазах, сухой кашель приступообразный. Все это может напоминать проявление простудного заболевания. И иногда люди обращаются за помощью, считая, что они заболели ОРВИ. Но на самом деле поллинозы возникают молниеносно, и почти всегда протекают без повышения температуры.
У разі виявлення перших симптомів медики радять не займатися самолікуванням і не зволікати із візитом до лікаря.
Лечение, конечно, поллинозов не так просто, как считают многие. Бывает недостаточно применять одни таблетированные средства. Промедление с такими заболеваниями чревато развитием осложнений. Это и аллергические риносинуситы, и аллергические фарингиты, и фаринготрахеиты, и трахеобронхиты. И в дальнейшем может промедление с этими заболеваниями приводить к осложнениям типа бронхиальной астмы.
Як спосіб профілактики алергійного захворювання не зайвим буде вологе прибирання приміщення. Також медики говорять, що на час цвітіння рослини алергікам краще від'їздити до моря або у гірську місцевість, частіше міняти одяг, іншими словами, здувати із себе пилинки, позачиняти на ніч вікна і відмовитися від ранкових прогулянок містом. Відпочиваючих у наметовому містечку Бритай нещодавно відвідав депутат міської ради Микола Камінський. Звісно, він приїхав до дітей не з порожніми руками і до того ж урізноманітнив їхнє тамтешнє перебування. Про візит депутата на Бритай далі розповість Вікторія Кожедуб.
Депутат міської ради Микола Каминський приїхав у наметове містечко в якості фізрука. Своє спілкування з дітьми він вирішив провести у спортивно-змагальному руслі, хоч одразу попередив: переможців і переможених тут не буде. Заохочувальні призи отримають всі без винятку учасники ігор.
Спершу всіх вишикували у шеренгу, після цього визначились послідовністю змагань і почали грати.
Депутати міської ради у наметовому містечку Бритай часті гості. Сьогодні Микола Каминський влаштував з тутешніми відпочивальниками спортивні змагання. Грали у піонербол, волейбол, влаштували навіть естафету.
Взагалі-то сумувати дітям тут не доводиться. Щодня вони разом зі своїми вихователями влаштовують всілякі заходи. І це не дивлячись на те, що з погодою зміні не пощастило. Щоденні зливи дещо відкоригували сценарій, втім весело було всім. Концерти, шоу, конкурси, пародії. Геннадію дісталась роль нареченого ботаніка.
Я в очках, я вот такой вот весь там хожу, весь заумный такой.
Переодеваемся в людей совсем иных. Там медсестра, там кто увлекается дайвингом. И человек, который там должен угадывать, зарабатывает бритайчики.
У такий спосіб учні мали змогу розвивати своє логічне мислення, таланти. Хто співав, хто пародіював, а хто й танцював. Байдужим до концертів у таборі не лишився ніхто.
Зрителям нравится, да, они в восторге. Некоторые зрители сами участвуют в этом.
А тут классно, тут выехал на природу, солнышко светит, птички поют, бегаешь, отдыхаешь.
Культурно-розважальна програма настільки сподобалась відпочивальникам, що вони обіцяють приїздити сюди і тоді, коли стануть дорослими. Тим паче гарний приклад вже є, випускники у таборі часті гості.
Я планирую сюда приезжать еще не раз, даже, ну, когда в будущем кем-то стану, <laughs> все равно я буду сюда приезжать.
А тим часом змагання завершено, підсумки підведено. Микола Каминський, як і обіцяв, сувеніри роздавав, солодощами пригощав всіх без винятку. Хоч фізичною підготовкою дітей лишився мало задоволений.
В очередной раз, приезжая сюда, на оздоровительный лагерь, я получаю удовольствие тем, что не на словах, а на деле мы имеем возможность оздоравливать здесь детей именно не пассивным отдыхом, а активным.
Свій приїзд до дітей з подарунками Микола Каминський називає доброю традицією. До речі, він тут був нещодавно, привіз холодильник. Від своїх колег із сесійної зали депутат чекає таких самих вчинків.
Біля нашого міста у селі Катеринівка розташовано дитячий табір «Зміна» Південної залізниці. У такий спосіб оздоровлюються діти залізничників декількох областей. Певний відсоток лозівчан, які належать до пільгових категорій, також мають змогу оздоровитися там. Наразі у таборі триває вже друга зміна відпочиваючих. Днями до дітей завітав незвичний гість. Бачила все на власні очі Вікторія Кожедуб.
На територію басейну, де традиційно проходитиме свято Нептуна, загони заходять, вимовляючи власні девізи. Дітей ведуть вожаті. На головного гостя чекати довелося недовго, втім догукатися його з першої спроби не вдалося.
Замість Нептуна вмить з'являється непроханий ніким водяний зі своєю свитою. Вони намагаються захопити владу у свої руки, словом вершити зло. Але не так сталося, як їм гадалося. Казковий повелитель морів з'являється перед публікою, аби знищити все те нахабство, яке діється. Водяного кидають у воду.
Мокрый, потекший, видите. Прическу мне испортил.
Поплавати не з власної волі сьогодні довелося вожатим і діджею.
За то, что они рано нас укладывают спать. Бывает, даже кричат на нас, если мы что не то делаем.
Аплодировал, браво, кричал.
Але найбільше діти потішилися з того, що їм вдалося вкинути у воду директора табору, помстилися за всілякі його заборони.
Директор у нас смелый дядька и классный, ну, справедливый вообще во всем, ну, разбирается всегда, ничего. И он понимает, что это праздник, его всегда вкидывают тут у нас, это уже традиция.
После директора это, я не знаю, не вкинуть, это вообще что-то уже будет. Да.
Під час заходу організовували змагання з плавання. Кожен загін підтримував свого представника. Найбільше вразили глядачів показові виступи русалок на воді.
Очень понравилось. Всегда приятно доставить детям удовольствие.
Добро перемогло зло. У вихованні майбутнього покоління такі заходи мають велике значення.
Самое главное, что у детей вырабатывается командный дух, дух победы, это очень важно, особенно в будущем для мальчиков. Вот. И, конечно же, чтобы дети понимали разницу зла, добра, и что добро все равно, как ни крутите, добро все равно побеждает.
Теперь все отряды с территории бассейна с речевками шагом марш!
Наразі це вся інформація на сьогодні. Та телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міських подій, про які вже говоритимемо у наступному випуску у п'ятницю. Дякуємо, що ви з нами. До побачення.